На українсько-польському кордоні у межах Львівської області спостерігається збільшення пасажиропотоку. Черги з транспортних засобів та автобусів фіксуються в обох напрямках, найбільше саме у вихідні дні.
Протягом останнього місяця, напевно, ми спостерігаємо збільшення пасажиротранспортного потоку в обидва напрямки. В першу чергу це пов'язано з настанням так званого літнього туристичного сезону, відповідно, початок канікул в навчальних закладах, періоду відпусток. Найбільше зараз громадяни перетинають державний кордон з метою подальшого слідування до місць проведення свого відпочинку. У зв'язку з цим у нас збільшився пасажиропоток також такої категорії транспорту, як автобуси. Це організовані групи людей, дітей, які слідують також з метою відпочинку на територію Євросоюзу. Значить, станом на сьогодні, якщо так взяти аналітику, ми спостерігаємо найбільші накопичення транспортних засобів в період перед вихідними днями, це четвер, п'ятниця, субота. В подальшому понеділок, неділя, понеділок ми спостерігаємо більші накопичення вже в напрямку в'їзду в Україну. Скажімо так, найменше черги перед пунктом пропуска ми спостерігаємо на виїзд з України. Це понеділок, вівторок, відповідно на в'їзд в Україну вівторок, середа. Це останні близько так місяця в такому режимі, в принципі, працює пункт пропуску.
Враховуючи цю тенденцію, можна дійти до висновку, що такий пасажиропотік буде сталим до кінця літнього туристичного сезону. У зв'язку з цим вкотре наголошуємо громадянам, які обирають Польщу для транзитного проїзду, перетинати державний кордон через пункти пропуску у межах Закарпатської та Чернівецької областей, а тим особам, які слідують саме до Польщі, слідкувати за станом черг перед пунктом пропуску на сторінці Західного регіонального управління у Фейсбук, а також за станом черг з суміжної сторони на офіційних ресурсах Прикордонної варти Республіки Польща.